Коля, привіт, слава Україні!
Героям слава!
Зі мною нападник команди 35+. Вітаю вашу команду сьогодні з перемогою. Так скажімо, закріпили своє друге місце у чемпіонаті, з чим я вас також і вітаю.
Да, дякуємо, дякуємо.
Поділіться, будь ласка, враженнями з непростої гри, адже розпочали ви відверто не на самій кращій ноті. Що ти вважаєш, за рахунок чого ви саме сьогодні здобули результат?
Ну, ми завжди щось так починаємо. І в ті ігри ми теж пропустили дуже швидко. І потім трошки нас дігнали, трошки проснулися. Ну, вірно, що не проснулися, або замерзли хлопці, стояли, не розминалися. Так що я думаю, що за счет того, що проснулись та й пішли грати і забили м'ячі. Ну, ми грали по грі, грали на класі, то я думаю, що там було все добре і все ми розуміли. Друге, перше місце ми вже трішки, бачите, і без. Не було настрою, ще, бо перше місце ми вже не взяли, і друге місце ми вже розуміли, що у нас воно вже є, то так трошки розслабилися.
Ключові гравці сьогоднішньої гри, на твою думку, кого б ти міг відзначити?
Ну, я думаю, що це, мабуть, Юра і Влад, і Діман воротар. А так всі добре грали, вся гарна команда. І ми, і суперник гарно грав, трішки там щось заводилося, але це футбол, так завжди.
Сьогодні вся команда, можна сказати, лев матчу, так?
Ну да, я думаю, що у нас так.
Добре, дякую тобі за інтерв'ю і бажаю вашій команді надалі продовжувати виступати у нашому чемпіонаті. Попереду ще один тур і бажаю успіху.
Дякую, дякую.